Отже, Зеленський нещодавно виступив з дуже цікавою заявою щодо свого майбутнього візиту до США. Виявляється, американська сторона запропонувала Зеленському приїхати. Ну і він, звісно, не відмовився. Наразі йдуть підготовки, ну і, як кажуть, вже навіть є робоча дата, ця п'ятниця. Візит дуже важливий, не просто формальність. Зеленський хоче почути від США чіткі відповіді щодо підтримки України. Ось що заявив сам Зеленський. А Зеленський наголошує, що головна мета візиту – це скоординувати позицію України та США. Він хоче почути від Трампа чіткі гарантії щодо продовження підтримки України, зокрема військової допомоги та можливості купувати зброю напряму у США. Ну, тут мається на увазі, якщо ви не хочете давати нам просто так зброю, ну давайте ми будемо купляти, ми ж згодні. Президент також зазначив, що для нього дуже важливо, щоб допомога не потім, а зараз не була припинена. І ось що ще цікаво. Зеленський назвав цей візит дуже гарним сигналом. Ну, тому що він відбувається до зустрічі Трампа з Путіним. Зеленський неодноразово наголошував на тому, що це буде дуже правильно, щоб Зеленський зустрівся з Трампом перше, ніж Трамп зустрінеться з Путіним. А на мою думку, цей візит є дуже важливим кроком для України, але треба тут бути дуже обережними. США можуть використати ситуацію для власних політичних цілей, а тому Україні потрібно чітко відстоювати свої інтереси. Гарантії безпеки та реальна підтримка мають бути пріоритетами у майбутніх переговорах. Що ще цікаво, начебто Україна та США узгодили деталі угоди щодо спільної розробки рідкоземельних металів. Однак у угоді знову начебто відсутні гарантії безпеки з боку США, що викликає певні сумніви. А передбачається, що ця угода може стати частиною більшої стратегії зміцнення відносин між двома країнами, однак деякі аспекти цієї угоди, зокрема відсутність гарантій безпеки, викликають питання. Але ж все ж таки давайте розберемо, а що ж передбачає така угода? Принаймні, поки що вона ще не підписана. Угода передбачає створення фонду, до якого Україна відраховуватиме 50% доходів від майбутньої монетизації мінеральних ресурсів, включаючи нафту і газ. Цей фонд буде спрямований на інвестування в українські проекти, що може стати важливим кроком для відновлення економіки країни. І це ще не все. Угода не охоплює мінеральні ресурси, які вже надходять до державної скарбниці України, такі як видобуток Нафтогазу і Укрнафти. Ну а це, друзі, означає, що угода стосується лише нових проєктів. А також угода не містить гарантій безпеки з боку США, на яких спочатку так наполягав Київ. Але ще раз повторюся, вона ще не підписана. Можливо, Зеленський підпише, коли поїде в США. Можливо, це не всі умови, ми про всі ще з вами не знаємо.
Але все ж таки це викликає певні сумніви щодо реальних намірів Сполучених Штатів у підтримці України. Крім того, питання щодо розміру частки США у фонді та умови спільного володіння мають бути врегульовані в наступних угодах. Але чи будуть взагалі там наступні ці угоди, теж невідомо. На мою думку, ця угода має потенціал для зміцнення економіки України, але треба бути обережними. Відсутність гарантій безпеки з боку США може стати серйозним ризиком. А Україні потрібно чітко відстоювати свої інтереси та забезпечити так, щоб угода була справді вигідною для обох сторін, не тільки для Сполучених Штатів. Але, друзі, Трамп вже встиг пояснити, а яку ж вигоду отримає Україна після підписання угоди про корисні копалини. Трамп заявив, що Україна від угоди отримає, тут слухайте уважно, право продовжувати боротись. Ви відчуваєте, як потужно? Він наголошує, що США вже виділили Україні 350 мільярдів доларів та багато військової техніки, що начебто дозволяє Україні продовжувати опір російській агресії. Трамп також зазначає, що без допомоги США війна закінчилась би дуже швидко. А він також високо оцінює хоробрість українських солдатів, але підкреслив, що фінансова та військова підтримка США є критично важливою для продовження боротьби. Ну а також Дональд Трамп вважає, що війна в Україні може дуже швидко завершитись, але слухайте уважно, є така маленька умова. Умова ця – це укладання угоди з Росією, оскільки, на його думку, Путін хоче врегулювання конфлікту. Тобто угоди не з Україною, а угоди з Росією. І я навіть не знаю, чи можна взагалі з Росією укладати якісь будь-які угоди, чи можна їм взагалі вірити. Але, схоже, Трамп вірить. Трамп заявляє, що війна в Україні може тривати деякий час, але вона буде швидко врегульована, якщо Сполучені Штати укладуть угоду з Росією. За словами Трампа, без угоди з Росією війна триватиме. Він вважає, що США мають ключову роль в цьому процесі, і саме американська сторона може стати каталізатором мирних переговорів. Однак такі заяви викликають питання щодо того, а чи враховуватимуть інтереси України в цих таких так званих майбутніх угодах між Сполученими Штатами та Росією. Також в Білому домі заявили, що після підписання такої мирної угоди обидві сторони, тут мається на увазі і Україна, і Росія, залишаться трохи нещасними. Що мається на увазі, ну, напевно, знають тільки в Білому домі.
Заяви Трампа про швидке завершення війни в Україні за умови угоди з Росією викликають насправді більше побоювання. З одного боку, це дійсно може призвести до припинення бойових дій, але з іншого існує величезний ризик, що без гарантій безпеки війна може знову розпочатись. На мою думку, будь-які мирні переговори повинні враховувати саме інтереси України, адже не Україна агресор. Швидке завершення війни – це дуже важливо, але не за будь-яку ціну. Україні потрібно чітко відстоювати свою позицію. А історичний досвід нам показує, що угода без гарантій часто призводить до нових конфліктів, тому Україна повинна бути дуже обережною. А я вам дякую за те, що додивились до кінця. Підпишіться обов'язково на канал і до зустрічі.